Я вдячний нашому замовнику, інвестору, який повірив в нас, якби, і віддався в хорошому сенсі цього слова. В тому плані, що є така історія, коли тебе наймають і тобі кажуть, що робити. Тоді ми кажемо для замовника цього, що це ікс два. То, тобто ми малюємо, це одна ціна. Якщо ви малюєте, то це ікс два. Ну, тобто ви кажете, що нам намалювати, де, як, колір, які меблі, які стіни, як ставити стільчики, як виставляти там ще світло. Ви все нам кажете, повністю все. Будемо повністю от кожен день з вами на зв'язку. Дамо вам віддалений доступ до мишки комп'ютера нашого в студії, і ви будете це все малювати. А є, коли ми, ми малюємо, да, бо ви наймаєте нас, ви платите нам ці гроші, і не маленькі, там, да, якби для того, щоб отримати наше авторство. Так наше авторство, воно може бути тільки в тому випадку, якщо ми являємося авторами. Там, да? І, власне, тут я думаю, що це як якесь, знаєш, садомазо. Такий пострадянський тип, ну, тобто, що, ні, ну я ж якби замовив, ну я ж маю, ну, тобто, я би сказати щось, ну, як це я не дам якесь своє там ще слово.